Так, ми покажемо вам наглядну різницю, а ви висновки зробите самі. Дивіться, наше скло, що ви бачите перед собою? Повністю рівнесеньке, гладесеньке, плоске скло. Немає ніяких ні резинок, ні кріплень для датчиків, тільки мітки і все. Ми беремо хоча б китайського виробника. Що у нас тут є? Є встановлено зразу кріплення під датчик, є встановлений новий ущільнювач по периметру скла, є встановлена нова нижня рамка під жабо. Е, Дивіться, ви скажете, то ж є універсальні ущільнювачі, які клеяться на двосторонньому скотчі відразу. Візьми, постав і все. Подивіться тепер, воно має різницю. Мінімальну, але має. Але саму велику різницю воно має на кутках. Бачите, які кутки? Спеціальним способом зроблені. Як би ти не хотів, е, ти не зробиш так, типу, як зроблено це з заводу. Так само тут знизу навіть. Ну, тобто різниця реально є. А е, вже я не говорю про нижню планку під жабо. Її прийдеться переставляти з вашого скла. При зрісті скла вона пошкодиться, вона буде, ну, грязна, стара, беушна, жабо може не стати так, як має стати. От вам і різниця. Тому це різниця, до речі, от по ціні близько десяти відсотків. Конкретно на цьому склі це є десять доларів. Типу, якби ми ставили таке скло, чесно, би дорожче просто брали би на тих десять доларів за установку. Чи варто воно цього? Бо ви візьміть, я достав це скло з стойки, положив на столик, зараз помив, все, пройшовся активатором, праймером, клей поставив на машину. Достав це скло з стойки, півгодини займаюся ним. Клею резинки, зрізаю з вашого старого скла жабо, клею сюди, клею місце під датчик. Потім після переклейки датчик ти зразу не поставиш, мусить клей висохнути. Тобто ми, якщо беремо таке скло, ми робимо автомобіль якісніше, ми робимо його скоріше, скоріше віддаємо вам, і ви будете точно більше задоволені. От і відповідь на ваше запитання. А висновки робіть самі.